Будемо говорити про вступну кампанію, про ідею 12-річного навчання у школах та оптимізацію кількості навчальних предметів. Це та інше будемо обговорювати далі. І з нашим наступним гостем доєднується до ефіру Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії ЗНО «Сетстат». Вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отож, стартує вступна кампанія цьогорічна. Що необхідно у першу чергу знати цьогорічним абітурієнтам?
В першу чергу те, що як і щороку, ймовірно, цьогорічна кампанія, вона поставить новий антирекорд з кількості зарахування на бюджет, тобто ми побачимо найменше число зарахованих на навчання безкоштовне, як, в принципі, вже відбувається останніми роками. Тобто, до прикладу, що варто розуміти, лише відсотків менше 20, десь 14-17 можуть отримати свої місця взагалі на навчання в університеті на кошти держзамовлення і на загальних засадах. Тобто лише 14-17% вступлять без квот на бюджет. І це буде новим антирекордом, тому що минулоріч ми побачили, що навіть незважаючи на типу як підняття кількості бюджетних місць, фактична кількість їх упала. Це зв'язано з тим, що насправді не всі бюджетні місця займаються, а майже половина з них згорає. До прикладу, позаминулому році, коли ви бачили там цифру 86 тисяч бюджету обіцяних, то насправді з них було зайнято на 30% менше. Третина не дісталася нікому. В цьому році ми побачили цифру 89, типу більше на 3 тисячі, але насправді ми побачили мінус 40% згорання і кількість справжнього бюджету впала. Плюс 11-кратний ріст квотників, і ми побачили новий антирекорд. В цьому ж році навіть максимальний обсяг держбюджету зменшили, і це означає зменшення шансу вступити для кожного пересічного абітурієнта. При зростанні щорічній, в принципі, ціни контракта середній в країні на 10-15%, що навіть Держстат підтверджував своїм дослідженням у 2019 році, ми маємо ціну там в 200, 300, 400 тисяч на навчання в престижному університеті за весь час навчання. І цю ціну доведеться платити більшій кількості людей. Друге, що ми маємо, це в цьогорічній вступній кампанії, як ми і говорили вже раніше, про найскладніший в історії ЗНО, НМТ тест, тому що це буде тест з трьох предметів без права помилки, коли 4, це ніколи не означало 4 рахуються в середньому. Це завжди означало 3, постфактум обраних з 4.
Найкраще.
А тепер просто 3 і жодного права на помилку.
Крім того, це і, по суті, залишок формата НМТ, де 2 хвилини на запитання, але повернення практично всіх тестових форм ЗНО і відповідності, і послідовності, і вибір 3 правильних відповідей з 7, і навіть такі потрійні тести з біології, не просто там 1, 2, 3, 4, А, Б, В, Г, да, з'єднуйте послідовності, що з чим, а 1, 2, 3, 4, А, Б, В, Г, A, B, C, D. І ви через 3D таку послідовність, відповідність будете це все з'єднувати. Крім того, про що й говорили раніше і навіть наштовхнулися на такий конфлікт з УЦОЯО, що, мовляв, будуть завдання.
Пане Олександре, на жаль, ми вас не чуємо.
А як так? Мене чутно?
Так, набагато ліпше.
О, зараз чуємо.
Так от, про що говорили? Ми говорили про це ще в січні, коли почули про новий мультитест і побачили, що там будуть завдання профільного рівня, що часто не вивчається дітьми в школах взагалі в стандартних класах. У ЦОЯО це заперечували, але наразі визнали і сказали про це самі, що будуть оці завдання, можуть зустрічатися профільного рівня, і в першу чергу говорилося про математику. До речі, математика є найжорсткішим тестом, тому що позаминулому році її завалили 31% абітурієнтів, а це десятки, майже до 100 тисяч абітурієнтів в Україні. Вони були позбавлені права вступати до ВНЗ, тому що вони не склали і навіть не отримали оцінки за іспит. В минулому році це було 37%, і це була трошки інша система згорання. Їм поставили бал, але сказали, вибачте, всі, хто менше 140, не мають права подавати на якісь держзамовлення взагалі свої заяви. І вони були позбавлені цього права. Це 37% і знову ж таки майже 100 тисяч абітурієнтів були позбавлені цього права тільки через математику, 20% з гаком з історії і 20% нескладання з української мови. От, власне кажучи, новий антирекорд, скоріше всього, сумарно ми побачимо нескладання і в першу чергу на математиці, новий антирекорд вступу на місця держзамовлення в університет і, власне кажучи, найжорсткіший тест. При тому всьому це все відбувається на фоні оцих освітніх втрат. Такий популярний термін, зараз всі говорять про освітні втрати, щоправда, доволі афемерна річ, тому що всі говорять освітні втрати і як їх компенсувати. Насправді освітні втрати – це означає різниця між знаннями, які фактично є в абітурієнтів, і ті, які повинні бути. Так от проблематика в тому, що питання, від чого замірювати, які повинні були б бути знання. Зараз проводять масу досліджень, навіть чули цю абсурдну ідею про переведення вже зараз цьогоріч дітей на 12-річну систему освіти. Максимально абсурдна ідея, тому що Система переходу на 12-річну освіту передбачає зміну самої концепції школи. Діти будуть навчатися в школі початковій, в гімназії, себто середній школі, там 4 роки, там 5 років, і 3 роки в старшій школі, їх називають ще ліцеї, з 9 по 12 клас. І насправді просто запропонували зараз, і це вже заперечили в міністерстві, що цього не буде у 2024 році. Просто сказали, давайте ще раз якби залишимо дітей ще на один рік, щоб вони посиділи в школі. Це означає, у нас була неефективна система, то давайте вони ще раз посидять в неефективній системі. Можливо, мінус на мінус дасть плюс, надіються вони як в математиці, але тут такого не спрацює. Тому все це на фоні компенсації освітніх втрат і на фоні реальних освітніх втрат, які заміряти ніхто не може, і їх навіть заміряти дуже складно, тому що оте, як повинно було б виглядати, його ніде немає наразі в Україні, і важко заміряти, що б це мало бути в межах війни.
Ну, без пропозиції освітніх програм просто так додавати ще один рік, воно безглуздо абсолютно, тому що невідомо і чим цих дітей зайняти, і що їх далі вчити.
Пане Олександре,
А основне питання перед вступом – це все-таки професійна орієнтація людини, так, аби вона розуміла, куди вона буде поступати і що в майбутньому робити, щоб не вийшло так, щоб на курсі третьому, четвертому ти оглядаєшся назад і кажеш, ні, мені це не подобається, я цього вчити не хочу. Але до профорієнтації, на жаль, у наших школах ставляться трошки по-іншому, так, їй не приділяється так багато уваги і взагалі здається чимось таким старим, рудиментарним і непотрібним. А як би мало бути, як би мало виглядати оця профорієнтація учнів?
Згідно офіційної статистики, у світі 96% людей не працюють за своїм першим фахом, і вони його хоч частково, але змінювали. І це у світі навіть в більш розвинених в освітньому плані країнах, ніж Україна. До прикладу, там в США чи Німеччині, де профорієнтаційне питання все-таки більш розвинене, ніж у нас. Так от, дійсно правда, ви кажете, що як би так не сталося, що на третьому, четвертому не запитували, а всі і запитують, і змінюють фах. Я, до прикладу, біотехнолог, але, як ви бачите, я не зовсім пиво варю чи таблетки роблю. Так от, що зробити для того, щоб профорієнтація дійсно працювала? Це повинен бути двохетапний такий момент, трьохетапний. Перший – це тест. Глобальний тест на 300-400 запитань, який, ну, до прикладу, є такий європейський, італійський один тест, який ми в себе, наприклад, використовуємо. 300-400 запитань, що, по-перше, будуть задубльовані між собою, голова просто поплавиться, і дитина буде змушена відповідати щиро, інтуїтивно, так, як мислить її підсвідомість, і те, ким вона насправді є, одразу покажеться. Друге – це непрямі запитання, не типу «хочеш стати ветеринаром?», дитина така «так, хочу», і її відповідь кажуть, ну, ти, напевно, хочеш стати ветеринаром. І такі тести є, і в інтернеті їх багато, і навіть тести від біржі праці не вищого рівня, те, що зараз проводиться в школах. Це повинен бути тест на основі трьох блоків. Професійні інтереси, методика Голланда, Райсек, це методика особистісних характеристик Майерс-Бріггс, плюс методика Оушен, Велика п'ятірка і методика Векслера та Айзенхауера на визначення структури інтелекту.
Професійні інтереси, існують 6 типів людей, які взагалі є на планеті, згідно того, що сказав Голланд. І ми там, наприклад, підприємницькі, наукові інтереси, культура і так далі. І людина зараховується до кількох векторів. До прикладу, у вас може бути підприємницький, науковий і культура. Після цього звуження йде за рахунок особистісних інтересів. Майерс-Бріггс – це методика на основі праць Юнга, який розділив усіх людей в світі на 16 типів. І ми бачимо, куди людина більш піде – в культуру чи все-таки сюди в підприємництво і науку. Підприємництво – це менеджмент, в тому числі маркетинг, а наука – це ще й IT, щоб було більш зрозуміло, це не просто якісь вузькі напрями. І після того структура інтелекту, яка показує, в чому кожна людина геніальна. Ось це на 300-400 запитань, консультація з психологом, профорієнтологом, а психологи, профорієнтологи – це ті самі можуть бути шкільні психологи, які пройдуть відповідне навчання і будуть розуміти. Все це далі кладеться на список актуальних професій, тому що держава ж розробила профорієнтаційний тест. Скоріше всього, на це витратилось навіть гроші, можливо, і чимало грошей. Це було близько 2 років тому, коли я проходив новітній тест, типу новітній крутий тест від Міністерства освіти в співпраці з якоюсь організацією вони його розробили. Так от, мені показало, що в мене є якраз таки вектор культури, підприємницький вектор, мені показало вербальний філософський інтелект, але запропонувала мені система стати контролером на касі кінотеатру, як найбільше втілення моїх культурних потреб і культурних талантів. Запропонувала стати прес-секретарем як вербальний інтелект, і все, повністю все більш відсутнє. Ні підприємництва, ні менеджмента, ні маркетинга, хоча підприємницький вектор, ні якихось реальних там акторства чи ще чогось, абсолютно нічого, повністю неактуальний, відбитий якийсь список професій. І це була розробка новітня. Що вже говорити про старий тест від біржі праці, який каже, що структуру інтелекту міряють там перше питання, який чи то другий, чи то 10-й місяць у році. Якщо ви відповідаєте правильно, вам кажуть: вітаємо, у вас високий рівень розумових здібностей, можете стати будь-ким абсолютно. Ось такі абсурдні тести наразі є, і після того адекватного тесту на 400 запитань і консультацій повинна бути можливість абітурієнтів спробувати себе. А як і, до прикладу, компанії, бізнеси хочуть залучатися, ймовірно, в університети, показувати себе і забирати найкращих фахівців, так створити потрібно умови, щоб компанії приїжджали в ті школи і казали: дивіться, ми компанія, яка займаємося автомобілями, їх виготовленням. Всі, хто хоче займатися цим, приходьте до нас на екскурсію, ми все покажемо. Людина розуміє: о, я хочу займатися автомобільною промисловістю. Тобто потрібно, щоб залучали бізнес в першу чергу, тому що наразі ми в сучасному світі практично все приватне, і залучали їх і показували, що взагалі є, і куди, яким можна стати, і чим займатися потім. Ось такі три етапи якісної.
Пане Олександре, вочевидь, система має працювати і в обидва боки, так? Має бути і пропозиція, і зацікавленість самих абітурієнтів, школярів, тому що від цього, в принципі, і залежатиме, чи буде їм комфортно на тому місці праці, де вони знайдуть себе, чи не знайдуть себе і будуть шукати далі. І в цьому має допомагати також і школа, тому ми про це з вами і спілкуємося. От, до слова, я про 12-річну систему освіти ще коли йшла у свій перший клас, чула. Тобто ще аж стільки часу ми про це говоримо, з цим вже потроху розібралися. 2024-го не буде 12-річної школи. З чим іще нам вартує розібратися, так це із переліком освітніх дисциплін у школах, тому що йдеться про потенційне скорочення цього переліку, і цю ідею активно підтримують батьки і діти. Ми вже навіть під час підготовки до тестів абітурієнтами бачили, що вони фокусуються так тільки на тих, які фактично мають намір складати. Які є за і проти цього, і чи взагалі варто переглядати цей перелік існуючих дисциплін, чи їх можна якось поєднати, сумістити, і чи можливий тут єдиний варіант виходу з ситуації? Але проситиму вас лаконічно, тому що, на жаль, обмежені в часі.
Для того, щоб зрозуміти, потрібно на список предметів в першу чергу подивитися. Там, до прикладу, ще і в 8, і 9 класі, і навіть 10 може вивчатися всесвітня історія, яка, в принципі, вже може бути до того часу вивчена і об'єднана або забрана, якщо об'єднана, то з історією України. А вивчається, крім того, наприклад, трудові різні дисципліни, там трудове мистецтво, умовно, яке можна теж до того часу прибрати. А художнє, тобто малювати, можна зробити добровільним. Тобто дійсно є дисципліни, які можна прибирати або об'єднувати. Але що потрібно розуміти? Їх потрібно не просто взяти і засунути в межах інших дисциплін і сказати, от історія України плюс всесвітня дорівнює історія, тільки тепер там в 2 рази більше годин. Тут сенс перегляду, саме те, що будуть вивчати, і розглядати не більше, але глибше.
Програма, не кількості предметів.
Так, тобто не читати 10 творів за рік, а читати 4 твори, але максимально доцільних і ті, які будуть формулювати якісь корисні риси в голові людини, якими вони повинні бути і будуть навчати. 4, але глибоко вивчених дисципліни. 10 тем, але які потрібні. Але при тому потрібно і додавати деякі дисципліни, яких абсолютно немає, і вони дуже сильно і потрібні абітурієнтам, вони хочуть і потрібні справді будуть потім. Це фінансова грамотність, це якесь адекватне ораторське мистецтво, щоб донести свою думку хоча б на нормальному якомусь рівні. І от предмети на кшталт того, в першу чергу, давайте навіть ці два, там тайм-менеджмент якийсь може бути елементарний, міні-курс, ба навіть добровільний, але він повинен бути. І що останнє важливо в цьому, це те, хто буде це викладати.
Уявімо, як це буде, якщо про це не попіклуватися. Приходить наказ на школу, директор каже: ну, хто буде викладати фінансову грамотність? Напевно, це буде вчителька основ здоров'я, тому що її дисципліну скоротили, в неї є час, нехай вона і викладає. Але яке вона має взагалі ставлення до цього? Причому вона там? Це повинен бути, і це можна реалізувати. Наприклад, уявімо маленьке село, але ж там є якийсь місцевий підприємець, який тримає магазин. Хай він і розказує фінансову грамотність. Це краще, ніж вчителька основ здоров'я, в якої просто немає навантаження.
Це приклади з життя будуть. І ще один з предметів, отак принагідно згадуючи, який варто би, напевно, було додати, і те, що зараз активно обговорюють у інформаційному просторі, це, зокрема, сексуальна освіта.
Абсолютно.
Тому, якщо переглядатимуть дійсно перелік програм дисциплін, будемо сподіватися, аби дійсно відокремлять зерно від полови, і це не буде, отак, як ви кажете, 10 предметів, просто аби їх було всього-навсього менше. Дякуємо вам за цю важливу дуже розмову. Дякуємо за ваш час. А глядачам нагадаємо, що у ефірі «Головне за день» був Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії ЗНО «СЕТСТАТ».